У селі Бистрик Житомирської області пропонується до продажу затишний капітальний будинок. Ідеальний варіант для великої родини. Будинок свіжої побудови з білого силікатного кирпичу, з новим шиферним дахом та міцними балками, що забезпечують надійність і довговічність споруди. Загальна площа будинку становить сімдесят метрів квадратних, що включає п'ять кімнат, кухню, коридор і санвузол. Помешкання в житловому стані з косметичним ремонтом, який створює затишну атмосферу і дозволяє одразу заселитися без додаткових витрат на ремонт. Встановлене індивідуальне газове опалення, що забезпечує комфортний температурний режим, а газова плита та колонка для нагріву води роблять побут зручним та економічним. Санвузол обладнаний ванною з душем, туалетом та раковиною. На території ділянки площею п'ятдесят соток розташовані господарські споруди, сад та город, які відкривають великі можливості для ведення домашнього господарства. Родюча земля стане надійним помічником у вирощуванні овочів та фруктів, а простора територія дозволяє облаштувати затишну зону відпочинку з бесідкою, мангалом чи гойдалкою. У будинку проведений інтернет, спутникове телебачення та Т два. Село має розвинену інфраструктуру, що включає освітні заклади, зокрема загальноосвітню школу, яка забезпечує навчання дітей. Також у Бистрику функціонують магазини, що задовольняють повсякденні потреби мешканців. Близькість до районного центра Ружина два кілометри та міста Бердичева п'ять кілометрів забезпечує зручний доступ до ширшої інфраструктури та послуг. Село має зручне транспортне сполучення завдяки близькості до автомобільних доріг, що з'єднують його з іншими населеними пунктами Житомирської області. Завдяки зусиллям місцевих жителів та органів самоврядування село продовжує розвиватися. Цей будинок – ідеальний вибір для сімейного проживання, де ви зможете насолоджуватися природою та займатися садівництвом або просто відпочивати у затишному куточку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.